В психушці. Бо я працівник зі стажем 2 дня. Мене найняли в психушку, не хвилюйтесь, люди. Я охоронець, професіонал. Я маю всі бейджики. Але маю тільки одну карту. Не знаю чого. О, електрик новий приперся. Наш робот-слідник за ним їздить. Цілий день, цілу гру. І спарення. Звісно, я живучий охоронець, тому я став привидом. Бо мене вдарив тіп дубинкою. От я сиджу, дивлюсь в камеру, такий дуже цікавий. Відкрий двері. Кому, блін? Новому електрику. Електрик, електрик, професіонал. Я не відкриваю всяким електрикам, я йому не довіряю. Де електрик? Ти чого, рішив мене обманути? Оцей електрик? Він щось дуже схожий на ненормального психанутого типа. Відкрий йому, дурачок. Добре. Подивлюсь на другу камеру, що він там робити буде в електрокімнаті. Тіп, дивись, я в тобі двері відкриваю. А, подивіться за Гренні і Грандпа. Ми для них цілу психушку зробили. От псих... Електрик, ти що тут робиш? Я тебе виб'ю. Якби я мав би. Подивлюсь потім, що він там зробив. Я ж охоронець зі стажем один день. Ну прикинь, стаж 2 дня, я ти професіонал. Просто професіоналище. Алло, поліція, у нас електрик психанувся, він не виходить вже одну секунду. <gasps> Боже милий, та як ви цього психолога не тримаєте ж? Плюс 7, мінус 20. Ля-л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 я. Стоп, а чого я не міг по камерам подивитися? Маньяк, ти знаєш, де маньяк? А, маньяк! Страшний, страшний! Страшний! Я! Куди я втікаю взагалі? Стоп, звідки в нас як психована є картки доступу? У мене взагалі я охоронець, я маю ті от дві картки. Мені треба 5 карток, щоб все відкривати. У нас ті 5 карток в психушці. Для чого нам тут картки? Як електрик відкрив двері на картці? О, візьму батарейки. Точно тут не буде. О, рація. Підключена до мого друга. Мій друг мені не казав, що він має рацію.
Що в мене в рюкзаку? Шокер. Я охоронець зі стажем 2 дня, вас всіх арештовано. І приговорено. До чого? До биття. Чим? Нічим. Що в цій кімнаті? Будемо ремонтувати. Електрика. Ден-ден-ден-ден-ден-ден-ден. Мені здається, і сказав електрик, хай буде світло. Я врубив усю електрику на повну. Я професіонал. А ліфт працює. The new power. Мені пофіг. Мені явно пофігу. Мені здається, цей електрик якийсь маньяк. І він випустив їх. Що може ні? Яка в них погана музика. Хто головний цієї бази? Психушки. В них такі погані пісні, покличу адміністратора і наору на них. Ну, понятно, що всі стають психовані від цих пісень. А йду до друга. Друг, пусти. Відкрий зону 1. А, не працює зона 1. Ах ти ж падлюка, я тобі виб'ю двері. Я зараз їх виб'ю. А де? Я думав, електрика прикличе пісню. Лови. Електрик! Дивись, твоя любима пісня. I'm always come back. Якийсь Фредді Фазбер. А, мене хоче вбити. Мене вбити хочуть двері. Найсмішніші охоронці психушки. Що по камерам? Ніхто не ходить. Ніхто. За мною наче хтось ходить. Тут нікого. А тут що? Я бачу, там якийсь. А! А! Я зря свого колегу відправив на цю смерть. Мені пофіг. Повний пофіг, мені пофіг. Ти самий обалденний електрик, та хто топор втикає? Блін, від таких електриків в мене тепер не світла нема. Та я тобі заснежку. А, блін, він закрився. Я не винен, я йому ще це запхаю в одну точку. Він дістав. Ти задовбав мене, електрики, нафіга ви тикаєте в топори? Якщо вам сказав вируби світло в психушці, то вируби його без топора. Та він ж гострий. Та я тобі зас... Що таке едидидис? Ви думаєте, я не дурний? Я включив. Я включив, виключив інтернет. Ха-ха. Стоп. Хто це був? Не знаю, якийсь автор каналу. Я прийшов, я тип, що працює. Я найкращий охоронець психушок в світі. Сюрпризес. Ви думаєте, я не вмію насмішити?
Це хто? Ну, це явно не їхній внук, який чи схожий на якогось аболтуса. Патрік, ла-ла-ла, Бордат. І Патрікс. Вона більш ненормально схожа. О! Час пригод. Час пригод цей мультик називається. Я його ні разу не дивився, не хвилюйтесь. Я вам не заспойлерю. А Half-Life може заспойлерити, тому хто не грав А! Та, що? Йо-моє, це би все був сон. Йду свого колегу шукати. Ну хто? А! Боже, як він влізає в ці двері, він більше, ніж вони в 30 разів. Ну, я за стажем один день можу всіх вас тут прибити. У мене є кувалда. Бійтесь мене, в мене кувалда. А, електрик за стажем один день. О, кнопочка. А, для чого мені предохранитель? Я дивлюсь. Блін. Який ти смішний електрик, дядя Вава. Дядя Вася, буду тебе звати. Дядя Вася, мене злама. Блін, а, він мене з'їсти хоче. А, в шафу. Алло, друг, ти себе що з'їв? Дядя Вася? Ні, дай мені. Не забув, що. Нагадаєш, тоді верну. Я не знаю сам. Ор, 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 ор. Що за психи? Що за пісні? Не знаю, якісь дивні люди. Візьму свої супер нанотехнології під назвою. А, ю електрик. Я не електрик, я професіонал. Тобто, чому просто в поліцію не подзвонимо? Я ж гроші знайшов. Ні-ні-ні, все не так просто. Розраби гри, де логіка? А то вони виробили електрику. Просто, боже, я поняв, все, вибачте, я дурак. Що, де? Друг, ти все зробив? Карапузик зі світу карапузиків 3D. Насправді карапузики це боже було аніматорське шоу. Відро викинув, воно погане, я його обзиваю вічно. А знаєте що? Це відро дуже важко кидати під двері. У мене вже кілька разів було такий електрик, якого впускаєш, а він ніфіга не робить. Зараз дайте відкручу болтяри. Що тут є? Де? А тут що? Нафіга все закручувати болтами? Стоп, електрики, чого ти не відкрутив? Ти чо? Припух. Може, він маньяка є? Син тих маньяків, там ж його картинка. Не хвилюйтеся, все вгору просто запхаю, маче електрика врубить. І сказав Олег, хай буде світло. І бачите, світло є.
Тут щось є. Тут хтось є. Що тут є? Червона карта доступа! Одна з самих крутих карт. Та мені пофіг. Але це дуже крута карта. Я на неї, знаєте, скільки робив ти мав? Цілий один день. А я зі стажем 2 дня. Але мені її не дали. Начальство сказало: "Ти дурак, ми тобі не будемо давати, це був обманка". Мені було сумно, вони не дали нічого. Да, в мене обалденне начальство. Я колись працював типом, що ці труби крутить. Тому я електриком, просто без жодної сумніву. Це закриті двері. Ну. Електрик. Я б з водою розбила, а нас електрика взагалі ненормальний. Ходить і всі коридори закриває. Він такий розповнів нас електрик. Видно, зря ми йому давали булочки з маком. Бо тепер він на пів нашої лабораторії скре. Де тут все? <gasps> 2 плюс 2 — це 3. Я думав, це 30. Ура! Я охоронець зі всіма карточками. А тут що? <gasps> Секретна кімната. Я ж про неї знав. Ти ж про неї знав, а? Ех, мене точно не звільнять. Тебе не звільнять, якщо ти навіть в когось вдариш кувалду. Точно. Тіп, я пожартував, тіп, я пожартував, ти що? Ти що? Я в шафі сиджу, а ти вже йдеш кувалду в когось бити? Ні, я вікно розіб'ю. Ах, він ідіот. Як тут високо, якщо я звідси грохнусь, то все, кінець, філятової комедія. Тому краще зайду назад. Ого, ні, пробило 14:57. Ще 3 хвилини відео буде йти. Це наш Да, ось. Я не знаю, це саме просте ім'я для електрика кілера 3000 мільйонів. А люди! Ля-ля-ля-ля. Для чого мені рація? Ти будеш мені відкривати двері, ти маєш доступ? Добре, я не знаю. Зону 3 відкрий. А можна завжди відкрити? Мені. Стоп, звідки в мене всі карточки? Ти ж ти їх дістав. А я не знаю. Стоп, я через вогонь. <gasps> Братан, братан, я доску знайшов, я доску знайшов. Ти мені по рації казав, що тобі доска треба. Нафіга мені доска, тіп, ні-ні-ні. Та я не про ту доску. А, фух. Стоп, а про.
Я наче тут не один, а зі мною хтось ще є. Наче тут сидить божевільний мужик в касці. Лови радіойку. Хай йде сюди, щоб я мого друга помог. Я чую якусь музику приємну. М? Ви його очі бачили, смішні капець. Мені здається, цю гру робили не як хорор, а як смішинку зборник. Приколів зборник, от що. Ми в якійсь психушці працюємо і для чогось. Ми впустили електрика, який навпаки все зіпсував. А мав тільки запобіжника поставити, дурачок. Де моя кувалда? Чому ми вікно кувалдою розбиваємо, а не топором, наприклад? Це ж теж не. Я вас знайду. Я вас знайду. Хто тут? Що? Хто ви?
Я злобний Василий, я злобний, я злобний. Я разумная существо.
Да, оце в нас. Ну, видно, що вони психушці з їхніми лицями, а в тебе яке? Ви хоч кліпаєте. Вибачте, типу, але ну, ви не туди дивитесь. Що? Ну, я з вами тут залишу, тут цих психованих не буде. Де тільки у вас повітря нема. Тепер є. Куди це ще вода? Якась кімната закрита на червону картку. Ну, мені лінь. Типи, молодці, що сидите. Я з вами на цьому стульчику почитаю газетки. О, що це за. Ну, поки мій герой розбирається, що за сафа. Всім до побачення, з вами був rey24k. А я з ним зараз розберусь і пройду цю гру. Бо відео занадто довго. З вами був rey24k. Приємного перегляду інших відео.